Коль, дрон! Дрон над нами. Детонація, все в порядку.
Все, тоді ми зафіксували, до вас слідча оперативна група приїде, следователь. Описувати, описувати приїдуть.
Чи він тупо над нами пролетів, як він тачку не побачив. Скільки пострадавших? Один? В Капулуки є пострадавший, в машину прильот рядом тут. Будемо зараз вести потерпілого в больницю, як прийняв.
Давайте турнікет накину. Як ви себе чувствуєте? Є у вас штирь? Аккуратно. Ось на зв'язок. Веземо пострадавшу в е, прийомний покой. Ви балакайте з нами, хорошо? Якщо чувствуєте, що погано, туш, ну, тошнить, кажіть.
Перекрити віконечко, може, трошки собі. Ти бачив, він нас пролетів і пішов і вдарив машину. Поставив ще трошки.
Давайте руку. Все, тихонечко, тихонечко. Держіться. Держіться.